Наприкінці минулого року Карстен Сташ, волонтер німецької організації, привіз в Киїнку гуманітарну допомогу. Не їжу, не одяг, а музичні інструменти. Ліцей Киїнки поповнився синтезаторами, електрогітарами, скрипками, тромбонами, кларнетами.
Це ударна установка, все, але ми його ще не, не встановлювали.
Угу.
Ось труби, дітки зараз грають, хлопці у мене грають на таких інструментах. Всі інструменти на місці, так як треба. Ось флейточки є, вже дів- одна дівчинка ходить. Оце кларнети такі, це німецькі кларнети, так? А оце отут тромбони, дев'ять тромбонів у мене.
Давногуцульська цитра та гавайське укулеле дісталося Киїнському центру дозвілля молоді.
Багато ума не треба. Якщо ти знаєш там піаніно, якщо знаєш гітару, то в принципі тут розібратися, тут все написано, склади все. І ну, дякуємо, що зараз через Google ми можемо дізнатися тупо все.
Детальніше у свіжому номері. Ольга Самсоненко для газети «Весть».